Так, ми за 4 роки життя в Німеччині в нашому регіоні дізналися, що тут є особливий спосіб пиття чаю. Чай місцевий називається Ostfriesische Tee. Саша каже, що я неправильно. Для нього треба отакий цукор. Спеціально купила Kluntje, ну це як перекладає перекладач як патока. Але я не знаю, яка патока. В общем, оцей камінчик треба покласти в чашку. На смак це звичайна карамель. От я вже поклала в чашку і наливається чай. Так, я налила чай, і сюди треба вершки. Вершки до чаю. Треба, камінчик лежить там, він типу помалу розтає, і тому цукор буде. Потримай телефон, помощник. Цукор буде, значить, в чашечку, тільки вони п'ють цей чай з сервізного посуду. У нас немає таких чашечок, з малесеньких сервізних чашечок. Значить, в цей чай треба ложечку вершків по цьому. Щось вони в нас потонули, а вони мають булькать.
Краю.
Але ти знаєш, мабуть, булькають. В общем, по краю і отакий вони чайок п'ють. На, Саша, пий.
Ну, воно ще гаряче.
Ложечкою попий.
Цукру нема.
Як це немає?
Є.
Гарячий?
Ложка гаряча.
Вони п'ють з маленьких чашечок, і в них виходить, що чай не такий гарячий, напевно, з вершками. Ну тільки одну чайну ложечку вершків і чашечки, такі, як мені казали, мало не на один ковток.